Да, всі шутки, конечно, есть.
Прошу стати.
Доброго дня, прошу сідати.
Вот это, вам не надо записывать, ви за обвинувачення.
Нет.
Тільки йому, ви не направили.
Підготовче судове засідання. Підготовче судове засідання відкрите. Слухається в відкритому судовому засіданні кримінальне провадження відносно Гелети Юрія Степановича, який обвинувачується у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. До залу судового засідання прибули.
Прокурор, обвинувачений, потерпілі здійснює кодексу судового засідання за допомогою прокурора.
Так, прокурор ви, Остапенко Станіслав Анатолійович, це ви, да?
Так, да.
Це ви, прокурор Центральної окружної прокуратури. Ви посвідчення надавали? Надавали посвідчення?
Да, надавав.
Так. Так, ви потерпіли, ви потерпіла Вишня, так, вірно, так.
Так.
Ви потерпіли, присаджуйтесь. А ви обвинувачений. А ви хто?
Елена.
Ні, ви хто?
Я Елена, жена.
Жена.
А ви не допитані в якості свідка?
Нет.
Не допитувались? Просто в залі судового засідання, якщо ви допитувались в ході досудового розслідування, прокурор допитували ви?
Ні, не допитував.
Не допитували, присаджуйтесь. Так, слухається під головуванням судді Ігнатенка, секретаря Шавкун за участю прокурора, потерпілих Вишні та Гагарського та обвинуваченого. Відводи складу суду прокурор маєте?
Відсутні.
Потерпілий Гагарський, відводи недовіру складу суду маєте?
Відсутня, ваша честь.
Потерпіла Вишня, відводи недовіру складу суду маєте?
Не, Ваша честь.
Ні. Обвинувачений Гелета, відводи недовіру складу суду маєте?
Я звонил адвокату, адвокат сказал.
Ні, я у вас не про адвоката питаю. Зараз ми за вашим правом на захист зараз з'ясуємо, не хвилюйтеся. Відводи недовіру складу суду тільки що було оголошено. Ви маєте недовіру? Ні? Ні. Так. Питання в тому, що суд повинен попередити вас, потерпілу, що мною, як головуючий, також було розглянута справа про адміністративне правопорушення, якщо у вас цих підстав були іншим суддям відводи. Вам це відомо?
Відомо, не з тих підстав були відводи, ваша честь.
20... Ну, і з цих теж були підстав.
Ні.
Як це? Ну, з цих підстав теж. Я усі заяви про відвід не розглядала, ну там були і самовідводи, і заяви.
Ні. Лише
Вам відомо, що я розглядала справу про адміністративне правопорушення відносно правопорушника у 2021 році щодо обставин серпня 2021 року.
21 року.
Да.
відомо, ваша честь.
Вам відомо? Хорошо, вам це відомо.
Відомо, ні.
Присаджуйтесь. Суд вам роз'яснив право на відвід. Так. Пам'ятку про права потерпілий Гагарський, Вишня ви отримали?
Так, ваша честь, розписав.
Отримали. Права свої зрозумілі, зрозуміло.
Так, ваша честь.
Так. Обвинувачений Гелета ви, Юрій Степанович, ви у вас паспорт перевірив, да, все є, да.
Ну да.
Ви пам'ятку про права отримали?
Ну вот же.
Отримали? Вам свої права зрозумілі?
Да. Да.
Зрозумілі, так. І на сьогодні від вашого захисника був
Шифр.
а?
А, ні, там
Від вашого захисника було заява. А коли це? Де? Де? Ага, заява від... Ні, та заявник Гагарський. Про залучення. А де заява? Черкаський. А, вот. 31 січня Черкавський Юрій Сергійович, це захисник адвокат, який призначений в ході досудового розслідування, так я розумію, для захисту ваших прав та законних інтересів. Вірно, прокурор? За дорученням, да, він виконує?
Так, він залучений на підставі під час досудового розслідування і на даний час продовжує здійснювати захист.
Так. Так. От від нього надійшла заява після того, як було скеровано вам всім повістки судові про призначення на сьогодні. І надійшла заява 31 січня, він зареєстрував в канцелярії про те, що він прибути не може. А, тільки він пише 5 грудня, мабуть, тут технічна ошибка, да? 5.02.24 року та надає повістки до Дніпровського апеляційного суду 11:20, 11:30, що він там приймає участь. В зв'язку з цією заявою суд ставить питання на розгляд учасників судового провадження щодо можливості проведення підготовчого судового засідання. Ваша думка, прокурор.
Ну, шановний суд, право на захист є правом непорушним обвинуваченого, тому вважаю, що з огляду на те клопотання, яке надано, необхідно відкласти розгляд справи.
Потерпілі, ваша думка.
Ваша моя думка наступна. Вона буде не зовсім коротенька, вибачте.
Ні, думка щодо відкладення в зв'язку з неявкою захисника.
Я зрозумів. Я зрозумів, я відповідаю з приводу.
Так, коротенько, коротенько.
Ну, я буду намагатись, багато просто інформації, яка не відповідає зараз дійсності.
Гагарський, у нас час судовими розглядами, у нас наступне судове засідання в 12:30, ми і так вас затримуємо.
Для нас ця справа важлива, 814 днів ми чекали сьогодні.
Гагарський, це все суду зрозуміло.
Добре.
Ви бачили, скільки у суду справ? У нас суд перезавантажений, кожні півгодини призначений судовий розгляд.
Ваша...
Тому ваша думка щодо...
Моя думка наступна, вибачте, я перебив, я слухаю вас, да.
Так. Слухаю вас, ваша думка.
Моя думка наступна. По-перше, щодо захисника Черкавського, обвинуваченого Гелети. До судового розслідування його не залучали в якості захисника. Це перше. Під час вручення, ну я, дозвольте, я ж кажу, багато я дуже коротко.
Ага. Прокурор так повідомив, що його залучили.
Під час вручення Гелеті Юрію Степановичу підозру прийшов його захисник Черкавський і надав лише ордер із статті 50, свідоцтво копію про здійснення адвокатської діяльності не надав, договір не надав.
Значить, за договором тоді, мабуть.
Відповідно до усталеної практики Верховного суду і статті 50 він повинен надати, я беру останню Об'єднаної палати Верховного суду, обов'язково свідоцтво про здійснення адвокатської діяльності і інше на вибір, або ордер, або договір. Він не надав всі документи, які підтверджують його повноваження. Далі відбувався протокол допиту підозрюваного. Я зараз не буду казати, як поводився себе Черкаський, це да, не обґрунтовуємо, я ж кажу.
Ми це з вами сьогодні не обговорюємо.
Наступне, я повідомив слідчому, ну скажіть, будь ласка, дайте.
Потерпілий Гагарський, ваша думка лише цьому адвокату вручено 293 обвинувальний акт.
Ну я ж поясню. Так.
Він здійснює на захист відповідно до обвинувального акту прав та законних інтересів Гелети.
Ні, не здійснює.
Ми з вами з цього, він не здійснює, будь ласка, це ваші інші.
Так я ж хочу пояснити.
Прокурор, він здійснює захист прав? Ви ж скеровували обвинувальний акт, прокурор. Прокурор здійснює.
Так, він залучений як захисник.
Гелета, він здійснює захист ваших прав?
Да.
Ваша честь, я можна продовжити?
Здійснює.
Я одну хвилину займу.
Ні, нам продовжити Гарське обговорення призначення захисника.
З приводу здійснення. Ну що це таке?
Ми з вами зараз не будемо входити в ці питання. Суд з'ясовує думку лише щодо відкладення в зв'язку з неявкою захисника.
Так я розумію.
Заперечуєте або не заперечуєте?
Ваша честь, я одну хвилину. Він не захисник, оскільки в ордері, навіть який він подав, там він представляє інтереси лише в органах прокуратури, органах безпосередньо відділення поліції.
Ви з ним договір складали на судовий розгляд? Складали, так.
Доказів того, що він представляє інтереси безпосередньо обвинуваченого в суді, відповідно до статті 50, він не надав ні свідоцтва, ні ордер.
Тому ви просите продовжити.
Це одна причина, да. Інша, я хочу зазначити, у нас розглядались відводи, він пише заяви про відкладення певних відводів і не надає жодних повноважень представництва інтересів.
Я це не була учасником, це ваше провадження.
Ну і зараз вони відсутні в матеріалах справи, повноваження, які підтверджують безпосередньо захист Гелети.
У мене немає цих відводів, зрозуміло, так.
Зараз під час розгляду цього вже підготовки.
Я вашу думку щодо...
Це перше. І друге, з приводу, тобто не можна розглядати питання поважності або неповажності, або взагалі відкладення судового засідання через клопотання захисника, який не подав документів, які підтверджують його повноваження представництва і захист. І останнє кілька речень, будь ласка, під час протоколу, під час допиту підозрюваного я наголошував слідчому про це, що не надано документів. Він казав про те, що почитайте Верховний суд, він не надав навіть документів. Тепер з приводу другої частини, вашої, з приводу там поважності, нібито клопотання про перенесення розгляду справи. Ми завчасно подали, я подав, там Вишня немає необхідності двічі, вона підтримує, клопотання 2 про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Це клопотання розглядається невідкладно.
Розглянемо, коли буде час. Розглянемо. Ви кому подали його?
До суду.
Якому суді?
Це не я до суду його подаю.
Ні, якому суді? Якому суді?
Я не в суді подаю, а в суд подаю, ваша честь.
Гагарський. А, хорошо, суд. Розгляне суд ваші.
І тому я просто веду мову до того, ваше, що дана категорія справ, кримінальна справа, і де розглядається клопотання про обрання заходів забезпечення кримінального провадження, вони є першочерговими і невідкладними. Адвокат, я навіть не побачив там які справи, попередні справи він приносив у суді Кухтіна, поділ майна подружжя, у нас на 9 годин засідання, а він на 15.
Зрозуміло, так ви заперечуєте.
Я заперечую, я навіть просто не побачив.
Хорошо, суд вашу думку зрозумів, присаджуйтесь.
І дозвольте,
Потерпіла Вишня, вашу думку щодо відкладення.
да, я останнє хотів сказати, з приводу захисту, прокурор сказав, там право не порушено, ніхто не заперечував Гелеті знайти адвоката або тому адвокату, який там без повноважень, прийти і брати участь в тому засіданні.
Що?
Право на захист не означає, що можна відкладати будь-коли, будь-за що судове засідання без будь-яких обґрунтувань.
Зрозуміло. Вишня
От і все.
Я заперечую проти відкладення.
ваша думка. Заперечуєте, так? Зрозуміло. Гелета, піднімайтесь. Скажіть, будь ласка, хто у вас захисник на сьогодні?
Черкаський.
Черкаський. Яким чином він вас захищає?
Ну как який
Ну, що ви з ним складали? Договір.
Да, договор, да,
Договір ви складали на судовий розгляд кримінального провадження.
да.
Де договір ваш?
У него, да.
У нього, да? Будь ласка, передайте йому, бачите, що сьогодні обставини такі, що до суду скеровано обвинувальний акт. Ви обвинувальний акт з додатками до нього отримували у прокурора разом з цим захисником Черкавським. От, у мене є по 293 розписка, так? Так. Тому, якщо на сьогодні потерпілі зазначають, що у вас належним чином з ним не оформлені документи, ні договора, ні на судовий розгляд, так? Так. На сьогодні він написав заяву про відкладення судового розгляду. Прокурор стверджує, що він є вашим захисником у судовому засіданні, так? На сьогодні є ваша розписка. Передайте своєму захиснику, хай він надасть до суду повноваження свої на захист ваших прав та законних інтересів в ході судового розгляду. Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Тому суд сьогодні, в зв'язку з тим, що захисник адвокат Черкавський не прибув у судове засідання, написав заяву про відкладення судового розгляду, причини поважності свої всі ці він обумовлює у своєму клопотанні.
Запиши.
Суд відкладає підготовче судове засідання. Будь ласка, у вас є телефон скоординувати з захисником, на коли це буде? Інше судове засідання. Або так призначаємо прокурору. Хай він сам вже вирішує питання, я не знаю, як.
Ну, якщо можливо,
Я його не бачила, вашого захисника.
технічну перерву, оскільки мені відомо, що зв'язок зараз є з захисником.
Є. Будь ласка, у нас теж час обмежений.
Да.
У нас дуже мало часу. Так. Тому я вам можу на сьогодні з вашим захисником запропонувати лише дату. 13 лютого 11:30 лише.
Ваша честь, дозвольте, можна, будь ласка, призначити невідкладний розгляд справи на завтра, на після?
Я не можу невідкладно. Ви вважаєте, Гагарський, ви вважаєте справу щодо обвинувачених у вчиненні колабораційної діяльності, у вчиненні військових злочинів, у вчиненні вбивств, які перебувають під вартою вже тривалий час. Так? Усі ці справи, які не розглянув в свій час Краматорський міський суд, ми повинні кинути і все інше, або я кожен день. Будь ласка, ви можете відкрити судову владу, я можу вам дати свій розкладник, і ви побачите, скільки у мене справ вже завчасно призначених, через 3-4 тижні до цього. Розумієте? І теж там люди є, теж там і обвинувачені, і потерпіли, і інші.
Ми також люди, ваша честь.
Так, я вам, будь ласка, сьогодні назначила.
Дозвольте, я скажу, ваша честь, ми згодні чекати, скільки потрібно в той день, де багато судових засідань, ми будемо 3 години.
Присаджуйтесь. Так а я не можу вам, розумієте, поза межами судових засідань призначати.
Добре. Я попросив
У мене є час Розглянути справу. У мене є час на нарадчу кімнату, у мене є інший час визначений, розумієте?
Ваша честь, ми захищаємо лише свої права, інтереси свідків.
Я захищаю яких свідків?
Я попросив щодо впливу на свідків, я ж кажу, ну я ж подав клопотання про обрання запобіжного заходу.
Яких свідків впливу ви захищаєте? Ваше клопотання суд розгляне.
Яких там зазначених свідків.
Клопотання. Суд розгляне, хорошо. Свідки у нас зазначені в реєстрі матеріалів досудового розслідування. Це все ми будемо розглядати в підготовчому судовому засіданні при вирішенні питання щодо призначення судового розгляду і взагалі всіх ваших клопотань. Так.
Ну, мене всі не цікавлять, мене безпосередньо це цікавить.
Ми розглядаємо всі клопотання. Ухвала підготовчого судового засідання постановляється одною ухвалою. Суд вирішує всі питання, передбачені статтею 314, 315, 316. Тому всі ваші клопотання по черзі. Суд ваш всі ухвали однією буде вирішувати. Так, 13 лютого 11:30. Ви будете телефонувати прокурору або що?
Я буду.
Як? Яким чином? Яким чином нам зрозуміти?
У обвинуваченого є номер телефону. Ви можете набрати? Можете зараз набрати?
Є.
Он на заседании сейчас.
Засідання.
Он в суде находится.
Ну, він в апеляційному суді напише.
Да.
Ну, він пише, що він в Дніпровському апеляційному суді.
Он не может разговаривать.
Ну, можливо, біля залу. Ну, давайте тоді призначати, як скажете.
Я не знаю, прокурор. Мені все одно, я можу почекати, поки ви з ним всі залишаєтесь, чекаєте технічну перерву.
13. Так.
У мене на 12:30 інше судове засідання.
Справа. О котрій годині, я перепрошую, 13-го?
На 11:30.
11 вже призначено, да, Дніпродзержинський суд, і там теж розгляд, і 152, 153 стаття, 263.
У вас? А.
А 12 або.
12-го прокурор у меня на 10 годину Грищенко, 111 со значком 1. Гусів 263, 10:30, 11 година, Семиків, 12:00, Літвінов, 185, частина 4, 14 година, Солодовник, 115, частина 1, 2, колегіальний, на 15 Степанов, стаття 110, на 15:30 Галушка, стаття 307, на 16:30 Черевини, стаття 185, часть 4. Це список справ без справ про адміністративне правопорушення. Все.
Я розумію.
Ви розумієте?
Да, я
13 лютого у мене була на 10 Кім колегія заочне судове провадження, 11 110 Клещинова, 11, в 12 Маркелов, 190, вот в 11:30 я могла бы, на 14 Придачкина 115, на 15 Тарасова 185, часть 4, на 16 Панич 365, частина 3. Далі.
Вот. Все.
Ну, так, тут є.
14 лютого теж все розписано. 15 лютого теж все розписано.
Ну, шановний суд, тут є група прокурорів, я можу попросити іншого прокурора, він прийде в підготовче судове засідання.
Може, ні, я вам пропоную краще залишитись, дотелефонувати захиснику, тому що неприбуття захисника те ж саме буде.
Зателефонувати, добре, да, добре. Да, добре, зрозумів. Зараз тоді перетелефонуємо. У нас технічна перерва, да? Чи можемо
Це право на захист. Ні, у нас не технічна перерва. Ми з вами обговорюємо.
10 ранку.
Обвинувачений, ви можете зателефонувати своєму захиснику, якщо він вже скине?
Он сейчас на заседании, я звонил ему.
Ну, там,
Да.
У него права есть, у нас нет.
можливо, знаєте, специфіка апеляційного суду, він, можливо, сидить біля залу, і йому кажуть, ви зараз, да, ви зараз зайдете, але він фактично може там сидіти біля залу і зможе взяти трубку.
Ну він там може чекати по 3, по 4 години. А ви його жінка або хто?
М?
Да.
Жінка?
Да.
Ну, не позвонить тогда,
Ну, я звонил только что, он сказал на заседании.
Зателефонуйте, щоб ми ж, да, наступного разу точно так же
Ну, что я буду звонить?
Ми можемо на сьогодні зробити на сьогодні зараз от, да, технічну перерву.
зберемося, розумієте?
Ви в холі суду з'ясуєте дату, якщо буде, ми почекаємо вас, ми підемо в інше судове засідання. Потім ви прийдете, ми з вами знову запишемось, якщо так, на іншу дату судового засідання. Як бажаєте?
Мне позвонить ему, спросить, 13 числа он может или нет, да?
Да, добре, будь ласка.
На 11:30, да. Що?
А как мне повноваження для
11:30.
В судовому засіданні, да, договір, я ж не знаю.
захисту,
У мене договору нема. Договор міститься в матеріалах, які є у прокурора. Матеріали до судового розгляду до суду не долучаються.
Алло, Юрий Сергеевич, ну, суд перенесли на какой?
Так. По 293 прокурор надав йому обвинувальний акт.
На 13.02 на 11:30.
Він в мене є захисником. О, дотелефонувався.
Вы сможете? 13.02 на 11:30. А, все. А, еще, Юрий Сергеевич.
Все? Все?
повноваження для захисту?
Є?
Повноваження.
Може?
Да.
Да.
Все, тоді ми відкладаємо все інше питання поза залом. Ми відкладаємо підготовче судове засідання на 11 годину 30 хвилин 13 лютого.
Сейчас. Ну,
Повноваження на захист ваших прав у судовому засіданні.
А,
До побачення.
повноваження моїх прав у судовому засіданні.
і договір.
І договор. Да.
Пожалуйста, пусть він скаже.